Правий чи лівий берег? Зважаючи, на якому ти будеш березі, я закохуюсь.
Та чи залишились вони разом після проєкту?
Чи залишилися разом після проєкту «Холостяк» Олександр Терен та Інна?
Я прикро, що ось так я такий паскудний мусив так вчиняти.
Сьогодні фіналістка шоу Анастасія Юзьвак ділиться подробицями про секс на проєкті.
Взагалі, це одне з найкращих взагалі побачень в моєму житті.
А також Анастасія втрапила в скандал, де вона зневажливо висловлюється про українських чоловіків та спілкується російською мовою.
Виктор, я не хочу украинцев. Я не думаю, что он.
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Це закінчилось.
Або почалося.
Ох, я так тряслася.
Найромантичніше шоу України «Холостяк» з ветераном війни Олександром Тереном Будьком закінчилось тиждень тому. Нагадаю, у фіналі 13-го сезону чоловік обрав волонтерку та перекладачку Інну Бєлєнь. Тоді він наголосив, саме з нею відчуває схожість у цінностях та поглядах. Також Олександр зізнався у почуттях до Інни та подарував їй обручку, почувши у відповідь заповітне «так», пише УНІАН. Але не секрет, зйомки проєкту завершились ще декілька місяців тому. І вчора на телеканалі СТБ показали пост-шоу реаліті, в якому учасники розповіли про своє життя. Першим про зміни після участі в «Холостяку» заговорив сам Терен. Є наснага і час кохати і розвиватись. Буду відвертим, я не шкодую про участь в шоу. Це пригода, яка дала розуміння себе і жінок і дала те, що я шукав.
Прийшло розуміння, переконання в тому, що в стосунках повинні вкладатися обидві людини. Завоювати когось, то це не означає, що це кінець. Потрібно далі продовжувати рухатись, далі вкладати ці стосунки, віддавати себе.
Також він додає, війна не заважає коханню, а навпаки загострює почуття. Коли кохати, як не зараз, немає відповідного часу.
Тим паче, в цей складний час, час війни, час, коли гинуть люди, коли нам потрібно відроджувати наш генофонд, нам потрібно створювати сім'ї, нам потрібно народжувати дітей, всиновлювати дітей.
Та згодом Олександр розкрив головну інтригу, чи вдалося побудувати стосунки з переможницею шоу. Виявилось, Терен та Інна досі разом.
Олександре, обирав серце.
Ну, було трішки дивно, насправді, після камер, після проекту просто вийти, скажімо, в світ ось так, без супроводу когось ще. Разом не вдається, насправді, жити.
Поки кочування таке з однієї квартири в іншу. Ми кайфуємо разом. До слова, Інна переїхала до Києва з Харкова та звикає до нового життя з коханим. Я щасливий, що ми знайшли одного, наголошує Терен.
Ну, ми кайфуємо разом. Можна нас цим залишити, будь ласка, хоча б трошечки без уваги.
Одразу після пост-шоу Олександр публікує в Інстаграм спільне фото з Інною і коментує їхні стосунки. Терен зізнається, проєкт став для них цікавою пригодою. Вони розкрили шанувальникам свої почуття та історії, та наразі вони хочуть насолоджуватись одне одним і менше ділитись подробицями свого особистого життя. Олександр попросив всіх із розумінням поставитись до їхнього бажання приватності особистого життя. Пряма мова. Друзі, привіт! Проект «Холостяк» був для нас надзвичайною пригодою. Ми відкрили вам багато моментів нашого життя, наших почуттів та історій. Це було щиро, емоційно і справжньо. Ми вдячні кожному з вас за підтримку, теплі слова та віру в нас. Але тепер настав час зробити ще один важливий крок у нашій історії – присвятити себе одне одному. Ми вирішили зберегти нашу історію трохи більш приватною, залишивши найважливіші моменти тільки для нас. Ми хочемо жити справжнім життям, без зайвого фільтра і камер, будувати наші стосунки в атмосфері любові, довірі та тиші. Ми не зникаємо, але відтепер будемо ділитись лише тим, що для нас обох буде комфортним. Дякуємо, що були з нами на цьому шляху. Любіть і бережіть одне одного. Олександр та Інна.
Гордість мати такого чоловіка поруч.
А от фіналістка «Холостяка 13» Анастасія Юзьвак ділиться невідомими подробицями про реаліті. Дівчина висловлюється про те, чи був на шоу інтим, а також чи вважає вона рішення Олександра Терена щирим. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на сторіс в Інстаграм Юзьвак. Так, фіналістка вирішила відповісти на питання від фанатів і виявилось, багатьох цікавила тему «Холостяка» та того, що могло залишитися поза камерами. У Юзьвак спитали, чи був на проєкті секс. Вона відповіла прямо. Був, але не в мене. За час проєкту в мене не було навіть на самозадоволення. 2 місяці аскези. Після цього глядачі пригадали, нещодавно Олександр говорив про стосунки з дівчатами і зазначав, що сексу на проєкті не було. Втім, Юзьвак відповіла на це з іронією. Знайшли кому вірити. Окрім цього, дівчина зізналась, вважає фінальне рішення Олександра нещирим. Він обрав не її, у фіналі обручку отримала Інна. На думку Анастасії, все мало склатися інакше. Нині ж, як зазначила Юзьвак, вона не спілкується з головним героєм реаліті. Після проекту та фіналу їхні шляхи розійшлись.
Найважчий період на холостяку був з самого початку і під кінець вже. З самого початку, тому що, уявіть, я приїхала в дім повний дівчат, я ніколи не ділила житло ні з ким, і тут черги в туалет, черги в душ зранку, спати можна було там по дві дівчини в кімнаті мінімум, максимум 4. Це було дуже важко для мене. І плюс те, що навіть стіни слухали, десь криве слово за камерою, все це би вилилось В наслідки, багато би було наслідків через це. Потім під кінець шоу також було важко, тому що не можна було спілкуватися з рідними часто, бути повністю також щирою, тому що редактори це слухали, що ти говориш.
Нагадаю, декілька днів тому на просторах інтернету з'явилось відео, де Анастасія розмовляє російською та зневажливо говорить про українських чоловіків.
Тоже хорошо.
Или что-то такое. Виктор, я не хочу украинцев.
Я не думаю, что он не обязательно from Sweden.
А, окей. Да нет, живот.
Юзьвак вийшла до підписників сторіс та відреагувала на скандал. Річ у тім, це відео викликало бурхливе обговорення у мережі, а тарологиня нарвалась на хейт, пише 24 канал. Юзьвак зауважує, її слова були вирвані з контексту, тому вирішила роз'яснити ситуацію. Я з групою знайомих дівчат зустрілась на коктейль. Ми випили трішки і так як усі самотні, вирішила повеселитись, зайшовши на локальний сайт знайомство Рая, щоб подивитись, які кандидатури чоловіків там є. А ви знаєте, на сайтах знайомств є дуже смішні кадри. Фіналістка «Холостяка 13» опублікувала іншу частину відео, через яке розгорівся скандал.
Тоже хорошо.
Или что-то такое. Виктор, я не хочу украинцев. Відео триває 11 хвилин, де ми обговорювали десятки чоловіків. Я впевнена, що ви з подругами робили таке саме, бо знаєте, які різні і смішні випадки там можуть бути, особливо з надписами і статусами. І, звичайно, що вирізали реальну фразу з контексту, де я сказала I don't date Ukrainians. Чому так? Майже за 6 років життя в Лондоні я ні разу, ні жодного разу не зустріла українця. Я не вірю в стосунки на відстані, я не вірю в стосунки онлайн. Я хочу, щоб чоловік жив максимум в одному місті, а як мінімум в одному місті зі мною, максимум в моєму районі, щоб ми були близько один до одного і могли постійно зустрічатися. Звичайно, I don't date Ukrainians. Я прикріплю ссылку цього відео, де є фрази, також де було сказано «наші чоловіки найкращі», але цього ніхто не бачить.
Також тарологиня прокоментувала і те, що говорить у відео російською. Дівчина зауважує, вона та її сім'я з заходу України, тому вони спілкуються лише українською. Проте Анастасія ділиться. Згодом переїхала в інтернаціональне місто, де у неї з'явились друзі з Грузії, Казахстану, Узбекистану і Туркменістану. І так, ми розмовляли тою мовою, яка легша для усіх нас. Це ні в якому разі не міняє моєї громадянської позиції чи ставлення до України.
Наприкінці Юзьвак додає, під час проєкту «Холостяк» жодного разу не вдягала маску волонтерки та не займалась популізмом. До того ж, фіналістка не транслювала те, що постійно їздить на фронт, адже це неправда.
І я лише на 7-му епізоді сказала, що моя сім'я і я реально допомагали, допомагаємо і допомагатимемо українцям так, як ми можемо, так, як ми відчуваємо. Я не брехала друзям Олександра, що я ходжу на мітинги, бо так не є, бо так не є. І я була щирою, що я ходжу на ті заходи українські в Лондоні, які цікаві мені. І я допомагаю так, як цікаво мені. І для мене це нормально, для мене це також допомога. Я говорю українською мовою, з батьками говорю українською мовою, і я ніколи не говорила на російській, навіть до
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!